Чим корисні перепелині яйця? Користь перепелиних яєць. У середньому п'ять перепелиних яєць важать стільки, скільки одне куряче, зате за вмістом амінокислот перепелині яйця значно перевищують курячі. Перепелині яйця багаті на вітаміни А, Б один, Б два, Б дванадцять, магній, калій, фосфор, залізо та інші мікроелементи. Вони містять більше білка, ніж курячі яйця. Селен у складі перепелиних яєць корисний для щитовидної залози, вітамін Б дванадцять важливий для кровоносної системи, а холін покращує роботу нервової системи. Перепелині яйця покращують обмін речовин. Амінокислоти, такі як лізин у складі крихітних яєць, зміцнюють міцність кісток, запобігають розвитку остеопорозу. Антиоксиданти, фосфор та вітамін А у складі яєць борються з депресією та знижують ризик розвитку деменції. Деменція – це синдром, який впливає на роботу мозку. Перепелині яйця покращують роботу серцево-судинної системи. Вони дуже багаті на корисні жирні кислоти, які відомі своїм позитивним впливом на роботу серцево-судинної системи. Вживання перепелиних яєць сприяє покращенню зору. У перепелиних яйцях дуже високий рівень вітаміну А, що сприяє захисту зору та здоров'ю очей. Антиоксидантна активність вітаміну А може зменшувати дегенерацію жовтої плями та запобігати розвитку катаракти. Користь для травлення. До складу яєць входить овомукоїд, який інгібує фермент трипсин. Завдяки цьому яйця благотворно впливають на роботу ферментів, які беруть участь у травленні. За рахунок високого вмісту білків створюється менш кислотне середовище, що дає змогу пошкодженій слизовій оболонці швидше регенеруватися. Нормалізують рівень холестерину та кров'яного тиску. Перепелині яйця містять корисні для організму жирні кислоти. Ці речовини допомагають регулювати рівень поганого і хорошого холестерину в крові. Крім цього, яйця містять калій, який бере активну участь у захисті серця та стабілізації артеріального тиску. Користь для печінки. Перепелині яйця захищають клітини печінки від шкідливого впливу хімічних речовин, а також беруть участь у стабілізації роботи ферментативного апарату органу. Сприяють очищенню організму. Детоксикація – дуже важливий процес, особливо в умовах нинішньої екології, кількості токсинів, забруднювальних речовин та важких металів. Дослідження показали, що додавання цих яєць до раціону допоможе вивести токсини з крові.
Профілактика хронічних хвороб. Антиоксиданти є найважливішими компонентами здоров'я людини. Ми постійно боремося з вільними радикалами в організмі, адже вони викликають розвиток хронічних захворювань та раку. Перепелині яйця мають значний рівень вітамінів С і А, які допоможуть допомогти нейтралізувати вільні радикали і поліпшити загальний стан організму. Протиалергічна дія. Перепелині яйця насичені білком овомукоїдом, що діє в організмі як природний антиалергенний компонент. Тому, якщо ви страждаєте від закладеності носа, запалення або інших симптомів алергічної реакції, перепелині яйця допоможуть повернути ваш стан до норми. Підвищення рівня енергії. Довгий список мінералів, мікроелементів та білків, виявлених у перепелиних яйцях, робить їх особливо придатними для раннього прийому їжі, що сприятиме подальшому припливу енергії та покращенню настрою. Джерело молодості та краси. Перепелині яйця є багатим джерелом природних антиоксидантів. Ці речовини допомагають підтримувати нормальну роботу обмінних процесів у шкірі. Крім того, перепелині яйця містять лізин, необхідний організму для вироблення колагену, який, у свою чергу, відповідає за гладкість, молодість та еластичність шкіри. Регулярне вживання перепелиних яєць дозволяє не просто покращити здоров'я шкіри, позбавивши її прищів та почервоніння, але також і своєчасно усунути невеликі мімічні зморшки. Варто зазначити, що в перепелиних яйцях є невелика кількість цинку, заліза, селену, амінокислот, а також вітамінів А, Б, С, Е. Всі ці речовини неймовірно корисні для здоров'я волосся. Вони усувають ламкість, випадання, надають здорового блиску і сяйва. Користь перепелиних яєць для жінок та чоловіків. Протеїн, фолієва кислота та корисні жири роблять перепелині яйця корисним продуктом для жінок, оскільки підтримують гормональний фон. Вагітним і тим, хто годує, лікарі радять щодня з'їдати по два-три варені яйця. Жінкам у менопаузі перепелині яйця рекомендується їсти для запобігання менопаузальному синдрому. У чоловіків перепелині яйця у сирому вигляді покращують потенцію. Корисні яйця для чоловіків, які працюють у несприятливих екологічних умовах, оскільки продукт виводить токсини.
Незважаючи на те, що ці яйця досить дієтичний продукт і саме їх радять давати дітям з восьми місяців, вони все ж таки можуть викликати алергію. Перепелині яйця можуть нашкодити людському організму, якщо вживати їх в надлишку. Переїдання або перевищення допустимої норми можуть викликати розлад шлунка. Не рекомендується вживати в їжу перепелині яйця, якщо у вас серйозні патології печінки або нирок.